Вітаю, друзі! З вами знову гурток народознавства і я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. Сьогодні ми продовжуємо говорити про наш рідний край, а саме про Одесу і про Чорне море. І мова піде про його мешканців. Зараз ви переглянете відеосюжет, в якому описані мешканці Чорного моря. Може, якісь з них вам ще не знайомі, то задавайте питання, я залюбки на них відповім. Крім того, що ми зараз продивимося з вами е, такий відеосюжет, поговоримо про е, чорноморських мешканців, ми ще й попрацюємо сьогодні ручками. А саме створимо морського коника з мушель. Отже, увага на екран.
До вашої уваги презентація «Мешканці Чорного моря». У Чорному морі живе сто вісімдесят шість видів риб. Найпоширенішою рибкою є ставрида. Ось так вона виглядає. Також популярними є бички. Тільки в Чорному морі їх двадцять чотири види, і кожен з них має свою назву. От, наприклад, бичок кнут. Це гігант серед бичків, має велику круглу голову, яка чимось схожа на голову жаби, тому його ще називають морською жабою. А ось перед нами родич кнута, бичок кругляк. Він найпоширеніший серед улова рибалок. Ще одна промислова рибка – це кефаль чорноморська. А чи доводилось вам бачити після шторму ось таку рибку на березі? Це рибка-голка. І одним із підвидів цієї рибки є сарган чорноморський. А чи може хтось з вас назвати, яка ж найбільша риба Чорного моря? Так, це не акула і не дельфін, бо він ссавець, а не риба. А це риба сімейства осетрових, білуга. Росте вона дуже повільно, а ось найбільша задокументована вага цієї риби доходила до півтори тонни, і завдовжки вона була дев'ять метрів. Акули в Чорному морі теж є, але їх особливо боятися не варто, вони не нападають на людей, але певну небезпеку все ж таки несуть. Єдиний тип акул – це катран, який досягає ста п'ятдесяти сантиметрів і ваги до чотирнадцяти кілограмів. Разом з тим, у акули катрана на плавці знаходиться гострий шип. Наткнувшись на який або отримавши ним удар, ви ризикуєте поранитися, а на місці рани може з'явитися набряк, який треба буде лікувати. Як ви бачили з назви на першій картинці, катрана ще називають морською собакою. Це через її таку видовжену форму морди та агресивну поведінку, тому що коли катран потрапляє в сітки, він починає агресивно себе поводити, рвати, шматувати ці сітки і кусатися. За це він названий ще й морською собакою.
Крім морської собаки, у Чорному морі є ще й морський кіт. Саме так називають ската хвостокола за його манеру полювання. Скат хвостокол серед чорноморських скатів вважається одним з найбільш небезпечних, тому що його хвіст для захисту наділений гострою колючкою, яка може виростати до тридцяти п'яти сантиметрів. При наступанні або ударі хвостом такого ската цей укол дуже болючий і може призвести до жахливих наслідків, особливо у людей, схильних до алергії. Отже, морський кіт виходить на полювання лише вночі, як і звичайний домашній кіт, а вдень спить на дні, закопавшись у пісок. До того ж він затаюється, коли бачить здобич, і потім стрімко на неї кидається. І от за цю поведінку його порівняли зі звичайним домашнім котом. Тому скат хвостокол ще й називається морським котом. А перед нами ще одна пласка рибка, але вона, на відміну від скату, абсолютно безпечна, ще й до того має корисне м'ясо і, відповідно, є дуже цінною промисловою рибою. І це у нас калкан чорноморський або камбала. Крім риб, в морі мешкають чимало молюсків, мушлі яких ми з вами використовуємо в поробках. І найчастіше з них зустрічаються мідії, рапани, скафарки. Крім молюсків, в морі багато крабів та креветок. Ми, одесити, звикли їх називати рачки. У Чорному морі мешкають і три види китоподібних ссавців. Це афаліна чорноморська, дельфін білобочка та морська свиня азовка. Афаліна і білобочка занесені до Червоної книги України як рідкісні види. На цьому розмову про основні види можна було закінчити, але хочеться ще раз наголосити на безпеці, оскільки в Чорному морі водяться небезпечні для людини створіння. Ну, ми вже знаємо про медуз корнеротів, ми говорили, ми вже говорили про е, катрана, у якого є шип і можна поранитися, і говорили про скатів хвостоколів. Але є ще дві невеличкі рибки, які можуть принести велику небезпеку для людини. Отже, знайомтесь. Це скорпена або морський йорж. Вона і виглядає навіть небезпечно, хоча й мала. Має отруйні залози на своїх плавниках. Варто бути з нею обережніше. А цей симпатичний малюк – морський дракончик. Це одна з найбільш небезпечних для людей риб Чорного моря. Її отруйні залози розташовані на першому спинному плавці і поруч з шипом на зябровій кришці. По необережності об її колючки можна легко поранитися, і тоді отрута потрапить у рану. Якщо це сталося, слід звернутися до лікаря, інакше поранений ризикує довести свій стан до паралічу, втрати мови, а деколи навіть до смертельного результату.
Ось такими небезпечними можуть бути маленькі рибки, як ви бачите. А ми переходимо до чудного створіння, до морського коника, який також мешкає у Чорному морі. Коник – це риба, і назву свою він отримав, як ви бачите, за схожістю голови і шиї на справжнього коня. Коник – єдина риба, яка плаває вертикально. Його тіло викривлено під прямим кутом, а хвіст він використовує як руль для маневрування. Коник є справжнім майстром маскування. Завдяки своєму забарвленню та текстурі шкіри морський коник маскується під водорості. Це допомагає йому полювати на дрібних рачків та креветок, а також ховатися від хижаків. Цікавим є той факт, що у морських коників саме самець виношує ікру. Для цього у нього на череві є спеціальна сумка, де ікринки розвиваються до мальків. Коник – чудовий комунікатор. Ці істоти спілкуються між собою за допомогою звуків. Вони видають клацання та тріски, щоб привернути увагу партнера або попередити про небезпеку. І ще один цікавий факт, що коники є вірними однолюбами. Вони протягом життя тримаються парами, плавають разом, полюють та піклуються про своє потомство. І надихнувшись новими знаннями про таких цікавих мешканців Чорного моря, ми переходимо до практичної частини, а саме зараз створимо шаблон, малюнок морського коника. Так, за схемою, яку я для вас знайшла, можна створити повноцінний малюнок, але ми будемо робити лише шаблон для обклеювання мушлями. А зараз ми промалюємо шаблончик спочатку на простому папері формату А чотири, щоб він був не дуже мілкий і ми могли його спокійно обклеювати далі мушлями. І потім принесемо його вже на картону і будемо створювати коника з мушель. Але сьогодні ми працюємо лише над шаблоном. Самого коника з мушель ми будемо робити наступного заняття. Зупиняйте собі кадр, коли вам потрібно, і поступово, покроково промальовуйте коника, як, як він показаний на схемі.